Наталя Савченко, доброго дня. Вже доброго вечора у нас в Україні. Які розплідники? Мій розплідник називається, зветься Perfect Versatility. Он німці лежать, бачите, он там німці. Одна курей там пасе, а тут Вельш Коргі Пемброк. То є, да, офіційний розплідник, який платить налоги, податки, який займається племінним розведенням собак. А на вулиці я також ходжу, підкормлюю. Ви знаєте, дворових собак, котів, у мене багато публікацій, ви можете передивитися. Я не витрачаю свої сили і на інших собак, і чужих також. Так що не можна розмножувати тварин зараз. Боже, не бачила такого закону в Україні, не бачила. Можете подати петицію, і може я дослухаюсь, а може і ні, знаєте, там. Не можна розплоджувати, розмножувати, як ви пишете, тварин. Це які ото Біба і Боба звуться. Не буду продовжувати ту поговорку. А у нас все добре, в нас все добре, не передивіться, не переживайте. Я сподіваюся, що ви також, як чемна українка, допомагаєте дворовим собакам або котам. Ось зараз спека почалася, що ви хоч мисочку з водою ставите. Там йдете, бачите, що собака хоче пити. Ви поставили мисочку, зайшли в магазин і купили там пачечку корму. Бо я те роблю. Не дивлячись на те, що в мене багато своїх собак, я роблю це і для інших собак. Я сподіваюся, що ви також те робите, бо ви дуже переживаєте і піклуєтеся про душі тварин, які бігають по вулицях. А можна чи не можна, я вже розберуся сама, добре? <laughs> Гарного вечора всім!